На допомогу новій транспортній схемі електронний квиток. Львів може стати першим містом України, в якому запровадять електронну систему оплати за проїзд. Спеціальна апаратура у транспорті, додаткові кіоски на зупинках та контролери зі сканерами. За декілька років так може виглядати проїзд. Електронний квиток має стати єдиним способом для перевезення у громадському транспорті. Загальна вартість такого проекту – сорок п'ять мільйонів гривень, з яких тридцять п'ять – інвестиційні витрати на закупівлю самого обладнання. Для міського транспорту це додаткові кошти, а для приватних перевізників – можливість зробити систему оплати прозорою, тобто контролювати виручку, збільшувати доходи та легалізувати виплату зарплат.
З введенням електронного квитка, перше, це є облік, а облік – це є шлях до е, отримання нормальних фінансових потоків, відповідно планування е, розвитку галузі цієї інфраструктури транспортної в цілому.
Планується провадити три різних види квитків. Так? Один – це безконтактна пластикова карточка, фактично вона замінить так звані місячні квитки. Вони так само, як сьогодні у нас є ці місячні проїзні, вони так само ви собі зможете програмувати, в залежності від того типу транспортних, ну, маршрутів, якими ви, як правило, користуєтеся, і, ну, і вашої індивідуальної поведінки, там, як часто ви їздите і так далі. Тобто ви можете собі запрограмувати його там тільки на електротранспорт і на автобусний транспорт, або тільки на тролейбуси, наприклад, без трамваїв. Тобто це, це залежить від вас. Буде ще окремо теж електронний квиток, але в паперовому вигляді, який буде програмуватися там з магнітною е, стрічкою, на, не з магнітною стрічкою, а з чіпом всередині на там, десять поїздок або двадцять поїздок. Це ми ще питання обговорюємо. І буде так само одноразовий е, квиток з магнітною стрічкою, який також потрібно буде валідувати, але для одноразових буде давати право для одноразових поїздок, які в перспективі ми взагалі би планували витягнути після того, як люди вже призвичаються, призвичаються користуватися цими більш багаторазовими системами.